Головним пріоритетом роботи Шосткинського казенного заводу «Імпульс» у всі часи залишається робота. 3,5 тисячі працівників об'єднані однією спільною справою. Причому кожен розуміє, що від гідного виконання саме його ділянки роботи залежить спільний результат успішності або неуспішності підприємства. Задає напрям і швидкість обертів коліщаток головний годинникар «Імпульсу» Євген Чернов.
Делать так, чтобы никто после нас не переделал. И как бы сложно ни было, каждый день хоть полшага вперед. То, что мы делаем сейчас.
Директор переконаний, що від внеску окремо взятої людини залежить рівень процвітання заводу. Тож адміністрація робить все від себе залежне, аби кожний працюючий «Імпульсу» відчув на собі піклування керівництва та готовність допомогти у вирішенні будь-яких проблем, а маленька неприємність не переросла у велику особисту біду.
При этом это единый коллектив, который идет к общей цели. Мнение каждого уважается, мнение каждого рассматривается, коллегиально принимается решение. Вот когда оно коллегиально принимается, тоже тогда директор берет ответственность всю на себя.
Розвиток казенного заводу «Імпульс» триває невпинно. Фінансова криза поставила на коліна багато підприємств-гігантів, а от на ритм життя оборонного заводу вона майже не вплинула. Коли говорили, що скорочення штату як єдиний вихід, аби втриматися на плаву, керівництво «Імпульсу» дбало про майбутнє. Не було звільнено жодного працівника. Як показав час, вектор виходу будувався у вірному напрямку. Більше того, завдяки талановитому менеджменту вдалося збільшити заробітну плату. І тепер Євген Дмитрович з впевненістю говорить, що у подоланні фінансових неприємностей вони разом стали сильнішими.
Почему? Потому что кризис пройдет, а что же останется после кризиса? На кризис можно списать все. Мусор не вывозится, асфальт не ремонтируется. Как можно до холеры до чему доработаться? И когда кризис пройдет, что остается в сухом остатке? Отсутствие предприятий, поэтому предприятие надо сохранить. И поэтому мы решение приняли, что выигрывает после кризиса тот, который сохранит работоспособный коллектив, достойный коллектив, и работоспособное предприятие. Что мы, собственно, сделали в 2009 году.
В тому, що криза минеться, не сумнівалися. Аби без втрат пережити складні часи, адміністрація скерувала зусилля на підвищення конкурентноздатності продукції, пошук та розширення ринків її збуту. Результат не забарився. Завдяки сертифікату європейської якості спектром виробництва «Імпульсу» зацікавилися за кордоном. На сьогодні у своїй сфері оборонне підприємство стало кращим і за якістю, і за ціною, з гордістю розповідає Євген Чернов.
Мы за счет и экспортных поставок в 2009 год, когда частично рынок упал, мы выровняли ситуацию. Я еще раз говорю, что у нас падение было 3% по сравнению с 2008 годом, когда у других предприятий были падения 75%, ну уж 50% это было.
Одна із складових успіху керівництва «Імпульсу» полягає у вмінні знаходити спільну мову з управлінцями будь-якого рівня. Спрацьована владна вертикаль та консолідація на всіх рівнях – одна з головних складових розквіту нашої держави, переконаний Євген Дмитрович.
Поэтому традиционно казенный завод «Импульс» работает В абсолютной связи с областной администрацией, с кабинетом, с министерством, и тот позитив, который мы на заводе сейчас имеем, конечно, стал возможным и благодаря совместной работе с областной администрацией, с кабинетом министром, а в первую очередь, конечно, благодаря очень активной деятельности всего трудового коллектива и профсоюзной организации, которая у нас объединенная единственная на предприятии, которая работает вместе с администрацией по главным направлениям. Защита интересов предприятия, защита и сохранение самого предприятия, как следствие, тогда сохранение рабочих мест, а значит защита интересов трудящихся.
Не змогли оминути ми і найактуальніше сьогодні питання – політика, про плани та вподобання, інтереси та прихильності. Євген Дмитрович впевнений, що вибудовувати політику потрібно по горизонталі, тобто кожен керівник на підвладній йому ділянці повинен зробити життя людей якомога якіснішим та комфортним. І лише тоді перевірена модель може бути приміряна на рівні району, області чи держави. Тож, якщо розглядати життя імпульсу як окремої одиниці суспільства, то на заводі чи не в ідеалі вибудовані політичні відносини між всіма представниками підприємства. Євген Дмитрович, кажуть, що політика не може бути чистою. Чи так це насправді?
Надо смотреть по делам, надо не словам верить, а делам, которые за человеком находятся. Вот тогда и будет выбор правильный абсолютно. И когда говорят, что политика грязное дело, абсолютно с этим не согласен. Выбирайте чистых, нормальных людей, и политика будет чистой.